Всім привіт, це канал КІНФОРМІСТ, мене звуть Олег, і сьогодні буде відео, яке я дуже сильно хотів е, записати. Це найбільш очікувані фільми, оригінальні фільми дві тисячі двадцять третього року. І якщо ви хочете підтримати український канал, підпишіться і дайте вподобайку цьому відео. В мене є сумніви, що ви зможете знайти відео з подібним е, списком, складом фільмів, тому залишайтесь і подивіться. Одразу скажу, що тут не буде продовжень, типу там Джона Уіка якогось, або який вже вийшов, да, якої там Дюни, або Людина-павука крізь Всесвіт, або ще чогось. Про продовження я розповідав, і список отут от можете його також подивитись. Неначе все сказав. А ще фільми тут в цьому списку не будуть в порядку їх виходу за рік, а просто в порядку того, як я особисто їх очікую, з якою силою. Тож поїхали. двадцять п'ята позиція, і тут фільм «Вонка». Це приквел, приквел пригод Віллі Вонки, який е, е, заснував шоколадну фабрику. А ці пригоди будуть до заснування ним шоколадної фабрики. Про молодого Віллі Вонку з Тімоті Шаламе, також у ролях Олівія Колмен, Салі Гокінс, Роуен Аткінсон, режисер Пол Кінг. Ну, Пол Кінг – це режисер, який зняв пригоди Паддінгтона. І зрозумієте цю казкову атмосферу, яка вона може бути. А ще оператор, просто дивовижний корейський оператор, який знімав все у Пака Чханука, там від Олдбою до Служниці. Як такий фільм не чекати? Наполеон Рідлі Скотта з Хоакіном Феніксом та Ванесою Кірбі. Не знаю, як можна не чекати Хоакіна в ролі Наполеона. <laughs> Я не знаю, Бонапарт просто. Я не знаю, що вийде з цим фільмом, але, в принципі, останнім часом Рідлі повертається до цього жанру, і остання дуель була, ну, досить непоганою. Та й взагалі він такий майстер, і іноді в нього виходить круто, іноді не дуже. Подивимось, що буде на цей раз, але цікаво. Незнайомці Ендрю Гея. Ендрю Гей дуже зацікавив мене своєю персоною, режисер, який зняв сорок п'ять років. Фільм з Томом Кортні та Шарлоттою Ремплінг, просто дивовижні ролі, класна картина. І тут також він намагається знімати про сімейні цінності. Тут вже така історія, це екранізація японського роману, там навіть якісь фентезі до якоїсь міри. І тут у головних ролях Ендрю Скотт. Дуже хочеться йому класну роль, тому що талановитий актор. Також тут є Пол Мескал, Клер Фой. Чогось мене дуже цікавить цей проєкт. «Помри, моє кохання» або «Помри, моя любов» від Лін Ремсі, шотландської режисерки, яка завжди видає суперякість і центральні ролі дуже сильні. А тут у головних ролях Дженіфер Лоуренс, яка страждає від постродової депресії.
У продюсерах Мартін Скорсезе. Очікуємо про якесь суперкруте кіно. Далі просто угар. Це «Астронавт» від Юхана Ренка. Юхан Ренк – це режисер Чорнобилю. Дуже сильний, і взагалі він кліпмейкер та музикант. І він знімає цей фільм у головних ролях з Адамом Сендлером. <laughs> І взагалі це дуже дивний такий роман, фантастично-фентезійний, щось таке дивне. І дивіться, все, що я описав, поки що, <laughs> я не знаю, ну, як мінімум, ну, дуже-дуже якось небезпечно, да, для кіно. Тут також Керрі Маліган, Пол Дано і е, цей е, Раджеш Кутрапалі. Коротше, якась бомба, цікаво, що вийде. Двадцята сходинка – новий фільм Рюсуке Хамагуті або Хамагучі. Цей режисер, який створив себе майже за один рік. У дві тисячі двадцять першому році він випустив два фільми, один з яких виграв а, в Берліні другу премію, інший виграв просто все інше, там Канни, а, «Сядь за кермо моєї машини», це ж просто хіт того року, Канни, Оскар і так далі. І тут, що б він не знімав, я вже чекаю, тому що ну, це якийсь феномен серед режисури, і він вже став одним з головних таких режисерів азійських одразу. Він був на радарах раніше, але ось той рік зробив його просто якоюсь зіркою авторського кіно. Чекаю з нетерпінням. Далі, далі по класиці повинен бути Pixar. І тут «Стихії» від режисера Пітера Сона, який знімав «Хорошого динозавра», скільки я пам'ятаю. Цей фільм вже є трейлер, це така оригінальна нова історія. Я думаю, що буде цікаво всім подивитись про хлопця воду та про дівчинку вогонь. Pixar, Pixar рулить. Наступним в списку буде елітарний американський режисер Тодд Гейнс і його новий фільм May December, травень, грудень. <laughs> В принципі, дуже просто. Цей фільм з Наталі Портман і Джуліаною Мур. Дуже сильний дует, він полюбляє взагалі жіночі перформанси. І цей фільм про кіно і про те, як кіно торкається життя, про цю грань, яку інколи можна не помітити. Коротше, я думаю, що Тодд Гейнс, просто, можна сказати, новий фільм Тодда Гейнса і чекати його. «Залізний кіготь». Зак Ефрон у ролі рестлера. Може <laughs> звучати як щось треш, якесь треш-кіно, кіно категорії Б, категорії С, категорії ще нижче. Але я думаю, що це буде класне кіно. Тому що режисер Шон Дуркін. Шон Дуркін – це людина, яка зняла, по-перше, незалежну драму Марша Мей Марлен. Блін, я завжди плутаю цю назву. Ну, дуже класне кіно з Елізабет Олсен. А також він зняв «Гніздо» з Джудом Лоу і Керрі Кун. Така досить сильна, така історична сімейна драма. І тут це також сімейна історія, дуже така драматична історія про е, реслерів, їх династію фон Еріхів. Я не дуже розбираюся в реслінгу, але дуже цікаво подивитись на цей фільм. І Зак Ефрон намагається стати серйозним актором, я думаю, що йому вдасться. Тут також є Харріс Дікінсон, Лілі Джеймс. Я сподіваюся, що це може бути потужним кіно. Далі Уес Андерсон, і в нього аж два проєкти заплановано на цей рік. Хоча один з них був запланований на дві тисячі двадцять другий, це був «Місто астероїдів», і він вже точно вийде в цьому році, трейлер вже є. Там просто купа акторів, <laughs> якась дивовижна від Тома Генкса там до Тільди Свинтон.
Asteroid City, Arm Route six, mile seventy-five.
Е, і фільм просто, просто прикольний, якийсь новий фільм Уеса Андерсона. А інший – це чудова історія Генрі Шугара, е, також екранізація Роальда Даля, така вільна, з Бенедиктом Камбербетчем. Але чомусь мені здається, що він піде на наступний рік. Є таке відчуття. Один з, власне, моїх улюблених режисерів – це Нурі Більге Джейлан, турецький режисер, справжній дивовижний режисер, фанат Тарковського і взагалі людина, яка знімає, ну, дуже, дуже сильне авторське кіно. В цьому році в нього новий фільм. От його робоча назва буде на фестивалях, сподіваюсь, на Оскарі. Чекаємо, тому що, ну, це великий режисер, один з найкращих режисерів сучасності. Без питань. Ще один топовий кінематографіст Стів Маккуін, британець, знімає кіно про Другу світову. І це щось дуже цікаве. І тут Сірша Ронан, Харріс Дікінсон у ролях. Харріс Дікінсон – людина, яка буде часто, я думаю, що зустрічатися в сучасних фільмах, особливо після «Трикутника смутку», де він був, ну, дуже класний. Інтригує це кіно. Взагалі Стів Маккуін – людина, яка дійсно знає, що він хоче знімати, і знімає дуже різне, і там міні-серіали, і повнометражні роботи. Я думаю, що це людина, по якій плаче Оскар та різні фестивалі. Стів Маккуін топ, очікуємо бліц. Ну а далі майбутній суперхіт, я думаю, сучасне кіно, дійсно цікавий погляд. Фільм «Барбі». Барбі з Марго Роббі і Райаном Гослінгом. Якщо хтось думає, що це буде щось банальне, я думаю, ні, тому що Ной Баумбах тут в сценаристах.
Грета Гервиг.
Яка зарекомендувала себе як дуже класна постановниця з відмінним смаком. Тут режисерка. І я думаю, що ця історія буде дуже цікава. Багато говорити про наш світ, така іронічна картина. Я очікую її реально з нетерпінням і думаю, що це буде один з головних таких Дійсно арт-мейнстрімних фільмів цього року. Режисерки жінки рулять, обожнюю жіноче кіно, тому що зараз вони просто найкращі. Подивіться про найкращих в історії жінок-режисерів отут. А наступний фільм – це фільм Saltburn від Емеральд Феннел. Емеральд Феннел була акторкою, зняла свій перший фільм як режисерка. І це була перспективна дівчина, який став одним з головних фільмів дві тисячі двадцятого року. І Керрі Малліган там отримала велику кількість нагород, а сама Емеральд Феннел отримала Оскар за найкращий оригінальний сценарій. Прикиньте, тут вона знімає другий свій фільм, і тут у головних ролях Баррі Кеоган, який буде, я думаю, що також якимось, якимось психом в цьому фільмі, і буде там е, щось цікаве таке відбуватися. Британська картина, також у ролях Річард Грант е, і Розамунд Пайк. Я, чесно кажучи, заінтригований просто до неможна. І ще один фільм від крутезної режисерки – це фільм Аліче Рорвахер, італійської, просто, ну, сучасної, я не знаю, дуже глибокої авторки. Це фільм «Химера», у головних ролях Джош О'Коннор, Ізабела Росселіні, там також і Альба Рорвахер. Коротше, я в захваті від цього складу, чекаю з великим, превеликим нетерпінням. Десятку відкриває «Зона інтересів» Джонатана Глейзера. Якщо знати, хто це такий, то можна зрозуміти, що зняв він е, дуже, дуже мало. Всього три фільми за свою кар'єру, це четвертий. Але вон, е, його фільми входять в списки найкращих фільмів двадцять першого століття. І «Sexy Beast» е, з Беном Кінгслі, щось дійсно особливе, нове в світі кіно. І «Народження» з Ніколь Кідман, одна з найкращих її ролей, на її ж думку. Ну і е, «Опинись у моїй шкірі» з Скарлетт Йоханссон, взагалі таке відкриття іншого е, простору е, в кіно. Тож я думаю, що його фільм про цікаві відносини зовсім різних персонажів е, в особливій атмосфері з Сандрою Хюллер, дійсно видатною німецькою акторкою в одній з головних ролей. Не знаю, мене дуже сильно інтригує. Олександр Пейн повертається і знімає Пола Джаматті. Повернення дійсно із суперрежисера, ну, людини, е, кіно якої хочеться, хочеться постійно дивитись ще, ще і ще, воно супер душевне. Е, це кіно під какао, знаєте, е, з великим таким закладеним сенсом. І його новий фільм «Покинуті». Е, Джаматті грає вчителя, <laughs> якого не люблять, це сімдесяті роки, і його залишають з якимось там учнем під час Різдва. Щось така історія, <laughs> якась дуже цікава, не наче така маленька, але я знаю, що Олександр Пейн, двократний лауреат Оскара за сценарій, може зробити просто цукерочку. Восьме місце, і знову Хоакін Фенікс, знову головна роль. І цей фільм, який я чекав в тому році, фільм називається «Бо боїться» від Арі Астера.
Ем, дивимось трейлер, це щось супер дивне, комедійний якийсь горор, надзвичайний, я вже це бачу і це неможливо пропупустити. І він вже скоро. Сьома позиція за фільмом, про який мало що відомо. Відомо тільки, що це е, сольний проєкт Ітана Коена. Ітан Коен – це один з братів Коен. І він, як і його брат Джоел, знімає окремий фільм. Джоел зняв Макбета, а от Ітан вирішив написати якийсь фільм з жіночими персонажами, і Маргарет Куелі запросив на головну роль. Більше нічого не знаю, але це сольний фільм одного з Коенів. Що ще треба знати, щоб чекати це кіно? Минулі життя Селін Сон. Здавалося б, це просто перша робота невідомої нікому режисерки.
It means providence or fate.
А, але цей фільм, коли його показали на Санденсі, здобув просто шалену підтримку.
As the Koreans say, it is
Його обожнюють вже, в нього височенні рейтинги, акторські роботи і Тео Ю, і Грети Лі, і Джона Магаро всі оцінили дуже високо. І цей фільм, там, я думаю, що навіть до Оскара дійде, буде там в топ десять. Тому чомусь я дуже заінтригований. Це така історія кохання, дуже така розмірена. Мені здалося по трейлеру, що це неначе якийсь Когонада. <laughs> Чомусь останнім часом дуже сильно себе зарекомендували саме азійські роботи, такі іммігрантські в Америці зняті. Тому я думаю, що це дуже глибоке кіно. І мені здається, що «Минулі життя» може стати таким а, після сонця цього року. Типу, незалежна картина, яка вразить всіх і отримає там велику кількість перших сходинок найкращих фільмів року. Таке може бути. Ну і перша п'ятірка. Тут все дуже очевидно, як на мене. Оппенгеймер. Як би мені не хотілося засунути його нижче, але ж все ж таки хочеться подивитися, що там Нолан зняв за байопік про людину, яка створила атомну бомбу. Як хочете, але <laughs> дуже актуально і цікаво. Та й взагалі така важлива головна роль для Кіліана Мерфі, досить важлива там роль для Роберта Дауні молодшого, щоб повернутися до такого акторського кіно. Та й взагалі Нолан крупний режисер з великим складом, з цікавим фільмом. П'ята сходинка – це той мінімум, який він заслуговує. Наступна робота – це екранізація дуже цікавого роману Аластера Грея, такої, такої фантазії його «Бідні нещасні». Так, в принципі, називається і фільм «Бідні нещасні» від Йоргоса Лантімоса. У головних ролях Емма Стоун і Уільям Дефо.
Блін, сподіваюся на Оскар для Дефо нарешті. Я не знаю, цей фільм в форматі чи не в форматі, можливо, ні, але все ж таки дуже очікую на якісь супер-пупер перформанси і класне кіно. В першій трійці два фільми, про які я говорив у тогорічному відео і говорив, що я їх чекаю у дві тисячі двадцять другому році, але вони не вийшли. Третє місце – фільм «Вбивця» Девіда Фінчера з Майклом Фасбендером і Тільдою Свінтон. Фільм заснований на французькому коміксі про вбивцю, який починає думати, можливо, щось він в житті робить не так. Можливо, банально звучить, але це Девід Фінчер, це людина, яка знає, що вона робить. Друге місце – це «Вбивці місячної квітки» Мартіна Скорсезе. Можливо, такий найбільш амбіційний, великий фільм цього року з Леонардо Ді Капріо, Лілі Гладстоун, з Робертом Де Ніро, з Брендоном Фрейзером, який отримав Оскар цього року. Фільм е, може бути як «Острів проклятих», можливо, да, чимось таким більш жанровим, а може стати якоюсь історичною драмою, на кшталт якоїсь там екранізації, якоїсь там нафти, а, да, щось, щось типу того. Не знаю, що це буде, але знаю, що Мартін Скорсезе завжди прикладає максимум до своєї роботи і не чекати таке кіно я просто не можу. І перше місце, ваші варіанти, багато фільмів не війшло в цей топ, хоча я їх також чекаю. А перше місце дуже банально, це Хаяо Міядзакі і його фільм «Як живете». Останній фільм генія, головного генія світової анімації. Я думаю, що тут навіть коментувати нічого. Я просто дуже люблю Міядзакі. Напишіть, друзі, що з цього або взагалі не з цього ви чекаєте найбільше в дві тисячі двадцять третьому році. Дуже цікаво буду почитати. А з вами був КІНФОРМІСТ. Побачимось.